Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись своїми улюбленими знахідками за останні кілька місяців від товарів для дому та декору, косметики і одягу до книжок і серіалів, які дійсно справили на мене враження. Тому, якщо ви щось шукаєте для натхнення, затишку і саморозвитку, то це відео для вас. Знахідками. Коротше, сьогодні для мене це буде цілий квест зняти відео. Одним із фаворитів для мене став новий розкладний письмовий стіл. Справа в тому, що раніше у нас був великий стіл, ви його могли бачити у попередніх влогах, який займав багато місця, і за ним було незручно працювати, було доволі темно, плюс на ньому ще накопичувалось багато речей, і мене це дійсно дратувало. Але нарешті ми його позбулись. Домовились з власниками квартири, вони приїхали і забрали. І так як потрібно було поновити робоче місце, то мені хотілося придбати такий стіл, щоб не займав багато місця у маленькому просторі. То я знайшла гарне рішення, це такий розкладний стіл. Коли він не потрібен, він легко складається і займає дуже мало місця, а коли потрібно попрацювати, то легко розкладається. І його можна використовувати навіть і в будь-якій іншій кімнаті, якщо, наприклад, захочемо повечеряти з друзями. До нього я також обрала зручний стілець. Він взагалі вважається обіднім, але мені дуже сподобався дизайн і бежевий колір, і я одразу прикинула його до цього столу і тому вирішила придбати. Він не тільки гарно пасує до стилю, але й за ним зручно сидіти, працюючи за ноутом. Я його також активно використовую в своїх влогах, тому він для мене є багатофункціональним. Наступний фаворит – це маленький столик. Завжди хотіла мати окремий стіл для декору, куди можна поставити квіти, свічки, дифузор та інший декор. Я його спочатку взагалі купила для своєї робочої зони, скажімо так, для зйомки влогів, але завдяки ньому тепер в кімнаті є затишний куточок, який завжди радує мене. І в цій зоні мені тепер приємно читати, писати щось в щоденнику, і він теж тепер для мене є багатофункціональним. І всі посилання на товари, які згадуватиму сьогодні, залишу в описі під цим відео. Останній фаворит з цієї категорії – це такий гарний пуф з ємністю. І я його купила чоловіку замість тумби приліжкової. Мені хотілося щось невеликого розміру, щоб зручно було сховати туди речі, але й при цьому не займав багато місця. Ну і щоб гарно вписувався в інтер'єр. А ще в нього така приємна тканина – лляний теді. З такого ж матеріалу маю ще косметичку, яку, до речі, купувала в цьому ж магазині Юск. І я рада, що він потрапив мені на очі, тому що мене вразило співвідношення ціни та якості, тому я одразу його придбала, навіть не задумуючись. Я взагалі фанатка різних свічок та ваз, тому не змогла нічого не купити з цієї категорії. І придбала ось таку мінімалістичну Вазу з білої кераміки, яка гарно впишеться в інтер'єр в стилі мінімалізм або Скандинавії. І вона має таку цікаву рельєфну форму і виглядає дуже затишно, тому до неї пасуватимуть як і свіжі квіти, так і сухоцвіти. Хочу поділитися з вами, яку класну річ я знайшла і яка так була необхідна мені. Це ось такий органайзер для зберігання окулярів. І раніше вони могли бути розкиданими повсюду у футлярах або займали цілу тумбу і створювали там хаос. Тож це ідеальне рішення, так як він компактний, зручний і має 5 відділень. Ой, 5 відділень. І його можна тримати або в зібраному вигляді, або повісити вертикально на шафі, на полиці, на стіні, або за дверима, при цьому економлячи простір. Тому ця річ саме те, що потрібно для мінімалістичного простору. З техніки для дому я б хотіла виділити окремий фаворит, без якого тепер не уявляю свою кухню. І це мультипіч. Як я вже говорила в попередньому влозі, то я не люблю готувати, тому завжди шукаю способи, рецепти, як зробити це швидше. Але головне, щоб це було з користю для здоров'я та фігури. І коли у нас з'явилась мультипіч, то це любов з першого готування. По-перше, це економія часу, не потрібно стояти біля плити. По-друге, це швидкість і простота. Просто закинула і через 10-20 хвилин страва готова. І я готую в ньому все: і сирники, м'ясо, рибу, овочі, буріто. І це дійсно корисно для здоров'я, так як можна готувати без олії, і страва виходить легка і дійсно смачна. Тут сенсорне керування, 10 програм, а ще вона компактна, тому ідеально підходить для невеликої кухні. Тому, якщо ви, як і я, не фанат стояти біля каструль, то раджу на неї звернути увагу. Наступний помічник з цієї категорії – це відпарювач. Раніше мене дратувало прасувати праскою сорочки. Тепер відпарювач – це must-have в моєму будинку. Найбільше, що подобається, що він економить час, не потрібно діставати дошку і праску, він швидко нагрівається, швидко прасуються речі, тому завдяки ньому прасування стало легшим і приємнішим. Можна прасувати будь-яку тканину, як горизонтально, так і вертикально, при цьому спокійно торкатись її, так як він не опалить одяг. Тут є два змінні резервуари з водою, два режими подачі пари, рукавичка для захисту і універсальний килимок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якою технікою ви користуєтесь, яка економить ваш час або полегшує життя. І якщо вам подобається такий формат відео, поставте лайк, приєднуйтесь до мого каналу, щоб побачити ще більше відео про затишок, натхнення та саморозвиток. Мій літній щоденний must-have – це зволожувальний сонцезахисний крем.
І я вперше вирішила спробувати крем саме корейського бренду з високим фактором SPF 50, так як краще захищає шкіру від ультрафіолетових променів і фотостаріння. І він мені сподобався тим, що має легку консистенцію, не липкий, шкіра виглядає більш свіжою, при цьому не блищить і не скочується під макіяжем. Його потрібно наносити на чисту шкіру за 30 хвилин до виходу на сонце. Захист від сонця – це найкраща профілактика старіння, тому тепер цей фаворит зі мною кожного дня. Одним із найцінніших засобів в моєму догляді зараз це крем-сиворотка з ефектом філером навколо очей. І це іспанський бренд Skeyndor, який випускає професійну косметику для шкіри обличчя та тіла і існує на ринку вже більше 50 років. І в складі є пептиди та активні компоненти, які сприяють зменшенню мімічних зморшок. І цю сиворотку мені порадила мій косметолог, і вона не з бюджетних і коштувала 70 євро. Я нещодавно почала нею користуватись, але вже помітно, що погляд став таким свіжішим, гарно знімає набряки зранку і не скочується під консилером. І тут я більше хочу акцентувати увагу не на конкретній сиворотці, а про усвідомлення, яке до мене прийшло. Шкіра після 30 і особливо навколо очей, вона потребує не просто зволоження, а реально глибокого догляду. І дешеві креми, вони працюють вже не так, як хочеться. І тому краще довіритись в цьому плані косметологу, який, знаючи ваш тип шкіри і по вашим потребам, зможе підібрати необхідний засіб, і він буде краще працювати. І тому я зробила собі висновок, що краще я придбаю один якісний дорогий засіб на декілька місяців, ніж потрачу ті самі кошти на щось дешевше, але безрезультатне. Нещодавним відкриттям для мене стала ось ця пінка для душу Білов. Раніше я її часто могла бачити в магазинах, але не акцентувала на неї особливої уваги, поки не дала мені її спробувати моя подруга. І ця річ – це просто любов з першого разу. І після неї вже не хочеться повертатися до звичайних гелів для душу. І це не просто пінка, а момент задоволення, коли ти хочеш прийти додому після довгого дня і потурбуватись про себе. Вона така ніжна, легка, приємна на дотик і дає вже багато пінки після першого натискання. Я її обожнюю за те, що вона не сушить шкіру і дає м'якість, як після лосьйону, а ще створює настрій своїм солодким ароматом.
У мене це аромат Milky Dream, молочна мрія. І він такий делікатний, ненав'язливий, і подобається, що він залишає після себе шлейф, як після спа. І я навіть придбала ще своєму чоловіку таку пінку, і він теж залишився задоволеним. Та й в них взагалі така цікава лінійка з солодкими ароматами, які так прям і хочеться скуштувати. Тому, хто ще не пробував, то щиро рекомендую. Моїм улюбленим фаворитом для волосся став професійний спрей термозахист від українського бренду «На голову». І мені його подарувала моя подруга-колорист на мій день народження, і він справді перевершив всі очікування. Раніше я користувалась багатьма засобами, але цей в мене найдорожчий, який був, і він дійсно полегшує мій щоденний догляд, особливо після миття, коли волосся тонке і плутається. А після нього воно слухняне, легке в розчісуванні, блискуче і при цьому не обтяжне. А ще він термозахисний, тому дуже зручно, бо не потрібно мільйон баночок. І в нього такий класний аромат. Відчуття, ніби ти вийшла з салону. І його можна придбати у салонах краси і у перукарів. Останнім часом з одягу я практично нічого не купувала, але коли побачила цю сукню в стилі casual, то вона стала справжнім фаворитом. Такий фасон і принт я практично не ношу, але ця сукня вона виглядала такою легкою, жіночною, то я вирішила просто поміряти, і вона справді на мене гарно сіла. Сукня мого улюбленого бренду Mango з приємного матеріалу льон та віскоза, і на неї ще була така приємна знижка, то я вирішила, це знак і точно треба брати. А ще це гарний приклад того, що коли ви бачите якусь річ на вішаку, і вона здається не для вас або незвичного фасону, то все одно краще взяти і поміряти, бо як наслідок ця річ може виявитись вашим улюбленим фаворитом. Зі спортивного одягу я придбала такі бежеві безшовні легінси з мікрофібри для танців, але вони також підходять і для заняття спортом, відпочинку, для повсякденних справ. І я нарешті знайшла саме той відтінок бежевого, який я так хотіла. Вони з високою талією, дуже еластичні і тому так класно сидять по фігурі і підкреслюють талію. До них я ще підібрала топ в рубчик такого самого кольору, він теж еластичний і головне, що не просвічується. І туди є можливість ставити знімні чашки. Топ дуже зручний і завдяки універсальному кольору то можна поєднувати з іншими речами в гардеробі і використовувати в повсякденному житті. Тому мені подобається, який загальний образ вийшов для танців. Фаворитом в категорії домашнього одягу хочу виділити домашній комплект.
Раніше вдома я могла вдягати будь-що, але з часом зрозуміла, те, що я вдягаю вдома, теж впливає на мій настрій. Я взагалі обожнюю, коли речі поєднують комфорт та естетику. Тканина така м'яка, приємна до тіла, ажурна та тендітна в'язка. Дихає, не парить, виглядає стильно, просто ідеально на літо. Тепер це мій улюблений домашній образ, ще в моєму улюбленому кольорі, в якому просто хочеться бути. Комплект я обирала самостійно, тобто можна обирати окремо верх та низ по вашим вподобанням. І до нього я придбала такі домашні капці, вони м'які, теплі, зручні та стильні в молочному кольорі. І це той момент, коли ти вдома виглядаєш красиво і для себе. Зараз я читаю одну корисну книгу, яка має хороші відгуки. Це Good Vibes, Good Life від Vex King. І це одна із тих книг, яка допомагає переосмислити своє ставлення до себе, до інших і до життя загалом. І в ній багато простих, але важливих ідей про те, як ми ставимось до себе, як впливає наша самооцінка, енергія, думки і оточення. І подобається, що вона читається легко, автор легко розповідає, ніби подруга, яка м'яко нагадує тобі, ти заслуговуєш на краще. І коли її читаєш, то вона більше мотивує цінувати себе, спокійно відпускати те, що не моє. І цю книгу я порадила кожній дівчині, особливо в моменти, коли хочеться підтримки або перезавантаження. І ще одна книга, яку я придбала, але ще не читала, це «Кради як митець», автор Остін Клеон. І взагалі вона мені дуже частенько потрапляла на очі, і я неодноразово чула відгуки від творчих людей, що вона читається доволі легко, швидко, а надихає надовго. Вона проста, коротка, з ілюстраціями, але говорить про глибокі речі. І ця натхненна книга, вона підходить не тільки митцям, а й всім тим, хто хоче створювати щось своє і не втрачаючи при цьому автентичність. І оскільки я розвиваю свій канал, і це робота з творчістю, то я зрозуміла, що це точно для мене. І основна ідея книги полягає в тому, що нічого нового не існує, ми всі надихаємось одним одним, і це нормально. Просто не потрібно чекати якихось ідей з неба, а потрібно творити, переосмислювати і додавати себе у все, що ми робимо. Тому ця книга ідеально підійде для тих, хто створює контент, працює з творчістю і сумнівається в собі. Тому я вже чекаю і мені не терпиться, коли я почну її читати і надихатись нею. Ще з категорії саморозвитку я б хотіла виділити такий важливий фаворит для себе. Це така сітка-колаж з прищіпками.
Оскільки я люблю записувати якісь ідеї, важливі справи в блокнотах, то хочеться, щоб деякі важливі записи все ж таки були переді мною. Тож я знайшла такий класний колаж натхнення, куди можна кріпити різні фото, мотивуючі фрази, вирізки з журналів, нотатки, плани, різні дрібнички, які будуть нагадувати про щось важливе та ваші мрії. Дуже зручно, коли все на виду і стильно виглядає на робочому столі. Тому я планую розмістити туди список речей, які мене мотивують, якісь цитати, та й взагалі все те, що буде мене мотивувати рухатись до своїх цілей. З категорії серіал, то ми з чоловіком почали дивитись «День шакала», і він захоплює з першої серії. Дуже цікавий сюжет, якісна зйомка, атмосфера, гра акторів. І якщо вам подобається жанр детектив, трилер і політична драма, то вам має зайти. Чоловік розповідав, як на роботі всі про нього говорять, багато хто дивиться, рекомендує. І оцінка взагалі теж IMDb 8,1, і відгуки хороші, то і ми почали дивитись. І тут не просто перестрілки, а стратегія, психологія, гонитва розумів, де головні герої постійно випробовують один одного на кмітливість. В головних ролях Еді Редмейн, і він харизматичний, стриманий, небезпечний, але йому протистоїть героїня-агентка, яка теж не поступається в інтелекті. І їхня боротьба постійно тримає в напрузі. Тому я особисто дуже люблю такі історії. І якщо хтось раптом із вас дивиться цей серіал, будь ласка, поділіться в коментарях, цікаві ваші враження і взагалі чи подобається вам. Ну і на цьому все. Це були мої знахідки за останній час. Дуже цікаво почути і про ваші, тому пишіть в коментарях, які знахідки покращили ваше життя. А я вам дякую, що провели цей час разом зі мною. Якщо вам подобається такий формат відео, підписуйтесь на мій канал, підтримайте його лайком, будь ласка, і я вас вже чекатиму в наступному відео. Пока!